Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Віка, і тут я розповідаю про книжечки, які читаю. Сьогодні в мене непросте відео. Я роблю в цьому році великий експеримент, тому що я вирішила створити собі дванадцять викликів для кожного місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Це виклики книжкові, щоб трошечки собі зробити життя цікавішим та, можливо, <laughs> складнішим. Я буду кожного місяця витягати з цієї баночки одне завдання і виконувати його, і показувати вам. Я тут вчора вже підготувала собі дванадцять викликів. Зараз ми, я вам про всі з них розповім і прочитаю, а потім в кінці складу сюди назад, перемішаю і е, оберу собі виклик на січень, те завдання, яке я буду в цьому місяці здійснювати. Тож, давайте приступати. Мені вже не терпиться, самі цікаво, що випаде, але спочатку покажу вам, що я собі тут написала. Так, я собі тут поставила свою скляночку, буду вам показувати. Давайте почнемо. Я зробила їх в вигляді ось таких собі конвертиків. Вчора ввечері на мене напало якесь натхнення, я вирішила зробити собі такий челендж, тому що ще ніколи в житті не робила. Перше завдання, яке я придумала, попросити, не я придумала, до речі, попросити чоловіка обрати будь-яку книгу з моїх полиць. Це е, завдання я побачила відео у Мілки. В неї також є таке завдання, вона робила опитування серед своїх е, підписників, і мені здалося це завдання дуже цікавим, тому що е, мій чоловік взагалі дуже рідко читає книжки, я йому іноді розповідаю про те, що я читаю, і він постійно скаржиться, що я собі купую дуже багато книг і їх не читаю, тому, бачите, я спеціально для нього сюди записала завдання. І мені дуже цікаво, яку він книгу обере і якими критеріями він буде, знаєте, робити цей вибір, тому написала таке завдання. Друге завдання. Я вчора собі заклеїла їх наклеїчками і не подумала, що мені треба буде ще раз відкривати їх. Прочитати книгу з бібліотеки. У мене біля будинку є тут бібліотека, там всі книги, правда, німецькою чи англійською мовами, але я подумала, що це буде цікаво, щоб в якомусь місяці замість того, щоб купувати собі нові книги, піти і взяти одну з бібліотеки. Це, знаєте, такий мій спосіб трошечки економити в цьому році, тому мені здається, це теж буде класно, там досить непоганий вибір, у мене є абонемент. Абонемент в бібліотеку, для, якщо у вас є соціальна допомога в Німеччині, то він взагалі коштує три євро на рік, три євро за рік, і там є дуже круті книги, але я вже не отримую соціальну допомогу, тому Такий абонемент коштує двадцять чотири євро на рік, але я все одно вважаю, двадцять чотири євро – це ціна двох книг, а ви можете там просто собі брати е, дуже велику кількість книг. Мені здається, що можна на два чи три тижні брати книгу, але якщо ви не встигаєте її прочитати, її можна продовжити цей термін, тому це, як на мене, дуже вигідно, якщо ви читаєте іноземними мовами, звернутися до такої бібліотеки. Так, наступне завдання, яке я собі підготувала, я вже порвала собі, купити бажанку та прочитати в цьому місяці. Це я собі підготувала одне таке, знаєте, з найлегших завдань, щоб трошечки собі в якомусь місяці покращити настрій. Мені здається, це буде круто. Бачите, яка в мене, який баланс. Минуле завдання взяти безкоштовну книгу в бібліотеці, а це завдання купити собі нову книгу. Ну, якби... Я ж книголюб, я люблю купувати і витрачати кошти, тому таке завдання теж має бути. Мені здається, це буде дуже цікаво. От би воно випало вже в цьому місяці. Читаю собі, це вже четвертий виклик. Прочитати книгу українського автора. Я собі таке завдання, звісно ж, записала, тому що в цьому році взагалі в мене ціль більше знайомитися з українськими авторами і читати більше української літератури, тому, звісно ж, мені дуже цікаво. Я хочу прочитати книжки Макса Кідрука. Я читала його одну книжку, у мене якісь такі неоднозначні враження, але я хочу, напевно, все-таки цьому автору дати ще один шанс і прочитати ще одну його книгу. Я думаю, що мені має зайти. Так, п'ятий виклик на цей рік. Зараз побачимо. Це прочитати книгу з синьою обкладинкою. Я хотіла собі одне таке завдання, щоб був колір якийсь е, обкладинки. І вчора написала своїй книжковій подрузі Аліні, назви просто якийсь колір будь-який. Вона написала синій, я така, добре, буде синій. З синьою обкладинкою, до речі, в мене не так багато книг, тому це буде цікаво. Шостий виклик. Дуже милий такий стікер-кактус. Прочитати книгу з серії. Це також одна з моїх цілей на цей рік. Мені дуже хочеться деякі серії позавершувати, тому що я розпочала дуже багато різних циклів і серій, прочитала по одній, по дві книзі і е, все далі читаю якісь інші серії, тому мені в цьому році хочеться трошечки такого до логічного кінця завершення прийти і деякі серії позакінчувати, щоб це вже були якісь, знаєте, завершені історії, тому я собі таке завдання написала.
Сьомий виклик, який я знайшла. До речі, виклики я собі е, частково знаходила на Пінтересті. Там є, якщо ввести Book Challenge, там є дуже багато різних завдань, просто мільйон. Е, я собі повибирала найцікавіші, деякі побачила у інших блогерів, тому деякі собі сама придумала, тому в мене така, знаєте, збірна солянка. Книга нового для мене автора або авторки. Це також цікаво. Звісно, в мене ще є дуже багато авторів, яких я ніколи не читала, тому, мені здається, на це завдання дуже великий в мене вибір буде. Але завжди цікаво знайомитись і відкривати для себе якісь нові імена. Переходимо до восьмого виклику. Так, прочитати книгу, яка давно лежить на полицях. Таких книг у мене, повірте, дуже багато. Я постійно собі щось купую і забуваю, і не читаю. Я не знаю, в мене одно є таке відчуття, що я купую, наприклад, книги нові. Деякі я з них одразу читаю, деякі в мене залишаються лежати. І чим довше в мене книга лежить, наприклад, от на візочку чи на полиці, вона для мене втрачає якусь новизну, і мені начебто її вже не цікаво читати, мені хочеться вже щось нове купувати. А ця книга, ніби вона стара, хоча вона, по суті, не стара, я її теж, ну, купила і ще не читала, вона там, знаєте, не якихось там двохтисячних років, але чомусь в мене таке відчуття, що коли купуєш, вона полежить і вона вже стара. Тому ось, щоб від таких книг позбавлятися і читати їх скоріше, я придумала таке завдання. Дев'ятий виклик. Я вже позабувала, що я вчора собі написала. Прочитати товстунець шістсот плюс сторінок. І я собі ще тут написала успіхів. Сама собі побажала, бо шістсот плюс сторінок. Але я знаю, яка книга може підійти під цей пункт. І це друга частина четвертого крила, бо німецькою вона там більше, ніж вісімсот, мабуть, десь під дев'ятсот сторінок. Ото буде дійсно челендж, тому така книга теж має бути. Так, у нас десятий виклик. Що тут у нас? Прочитати книгу, яку порадить інша книжкова блогерка. У мене є багато знайомих і подруг, які також читають, активно ведуть свої блоги, тому я подумала, що це буде цікавий виклик, якщо хтось з них обере мені книгу і за їх рекомендацією прочитати. Тому я вже не можу дочекатися, коли хтось, хтось обере мені книгу, тому що я довіряю їх смакам, і у нас часто з ними співпадають улюблені книги, тому я думаю, що це буде безпрограшний варіант. Далі йдемо до одинадцятого виклику. Вже листочки закінчуються. Передостанній – прочитати нон-фікшн книгу. Це завдання я собі сама виписала і дуже хотіла, тому що в цьому році хочу так само читати більше нон-фікшн книг. В минулому році я майже не читала, можливо, одну чи дві прочитала, але мені іноді не вистачає, знаєте, чогось такої нової інформації, хочеться е, щось вивчати, в якихось темах поглиблювати свої знання, про щось нове дізнаватись, тому нонфікшн книги мають бути, мені це цікаво, але чомусь в мене не тягнеться рука до них, тобто я не можу почати, мені важко. Але коли я вже починаю читати такі книги, то мені дуже цікаво, тому для цього зробила таке собі завдання. І нарешті дванадцятий виклик. Що в нас тут? Прочитати книгу з людиною на обкладинці. Ну, я думаю, це буде неважко. Цей виклик я знайшла на Пінтересті, щоб там була намальована людина. Мені здалося це цікавою ідеєю. Я вчора подивилась у себе на поличках на непрочитаних. У мене навіть зараз є декілька книг, де зображена людина. Ось це всі мої виклики. Зараз я їх е, назад складу, позагортаю і скину в баночку. Тут я, в принципі, не запам'ятовую, як там по стікерам, у мене різні стікери, але це нічого, бо я дійсно не запам'ятовую деякі завдання, тому це буде для мене несподіванка. Зараз повернусь, складу і оберемо з вами разом виклик на січень місяць. Так, перемішала і витягаємо. О Боже, я хвилююсь, я ще ніколи такого не робила. Прочитати книгу, яку порадить інша книжкова блогерка. Я не знаю, чи буде щось там видно. Клас, це так прикольно, чому я раніше до цієї ідеї не, якось не дійшла і бачила, що інші так давно роблять, це так цікаво, я так аж трошки понервувала, який мені виклик випаде, але це дуже цікаво. Зараз піду писати подружці і питати, що за книгу вона мені порадить, і цікаво, чи вона в мене вже є, чи ще нема. Так, друзі, підключаюся до вас ще раз, тому що я написала одній своїй подрузі, блогерці, вона живе також тут у Німеччині, і попросила її порадити мені одразу книгу, щоб я могла для вас е, записати. І вона мені порадила книгу Daisy Jones and the Six, Taylor Jenkins Reid. Ось бачите, наша з нею переписка, вона мені скинула цю книгу, і я погодилась. Звісно ж, я дуже хочу прочитати цю книгу вже й сама давно, а тут вона її дуже розхвалювала і порадила мені її в цьому місці прочитати. Тому книга цього місяця Daisy Jones and the Six, мій виклик. Бачите, ось фотографія Насті, вона її прочитала, у неї був дуже класний на неї відгук. Тому, якщо не читали, зайдіть і подивіться, і я в січні буду далі знайомитися з цією авторкою. Я вже читала дві книги від неї. Це «Світанок Малібу» і «Сім чоловіків Евелін Х'юго». Мені дуже сподобалась її творчість, тому буду і далі читати. Я дуже тішуся цьому вибору. І рахую, що це дуже вдалий виклик в мене вийшов, тому ще раз дякую. Я вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво і Не забудьте підписатися на канал, поставити пальчики догори, написати якісь свої коментарі, і мені буде це дуже це приємно. Я вам дякую ще раз за перегляд, бажаю класного тижня і побачимося в моїх нових відео.